Вітаю на своєму каналі. Привіт з Миколаївщини. Ось вирішив оновити вулики. Як, а все, ось вони, бачите, які трошки там потріскалось, треба ще один слой фарби нанести. Бо готуємось до робити відводочки. Оце я тут там об'єдняв сім'ї, то, то там матка загинула, їх так розкидав. А, про що хотів сказати? Ну, да, тримаємо, щоб вони були всі до ладу, щоб все вони слугувало нам багато років. Чим фарбую, там попередні ролики я вже робив, але зараз ще раз нагадаю, там кому цікаво. Ось фарбую отаким валіком. Мені зручно, вуликів небагато, ні краскопультом, ні якимось. Дуже зручно, я, а, підкреслюю, мені. Валік сто, діаметр п'ятдесят і отвір, ось отвір шість міліметрів. Така супер космічна приспособа. Фарба гумова, Фарбекс. Ну, непогано, скажімо. Одна із найкращих. Тільки купляємо оригінал. Так що фарба гарно тримається. Я маю на увазі, <laughs> сохраняється. Тому що цю фарбу купляв, коли починав оцей, ну, цей раз займатися, скажімо так, бджільництвом. В общем, фарба двадцять другого року. Але все з неї гаразд, ні, ні комочків, нічого там не, не загустіло, не розслоїлось. Оце, оце, звісно, все пошкрябається, прополіск, віск. Нічим я, я не опалюю там внутрі. Коли готую вулики, показував льняною олією розігрітою, фарбую знутрі і все. А це зверху ще нанесу один шар фарби. Бо воно, бачите, таке вигорає чи впітується там. Не знаю, отут два шари. Не знаю, тип останній, коли фарбував, накладав три шари. Але щось, не знаю, тут було два, бачите, чи так, чи так зроблено, чи що, трохи потріскалось. Ну, хоча вуликам і небагато років. Ех, такі діла. Так що такі діла. Ну, звісно, планую по-іншому все робити. Я вже в одному із роликів казав, я бажаю їх проварювати в олії е, з, ну, з воском, ой, з парафіном, перепрошую, П два оцей харчовий.
<clears throat> З парафіном, не з воском, тому що воском в мене мало. Так що з, есть, <laughs> есть з харчовим парафіном. Напіл буду, ну якщо вийде. п'ятдесят на п'ятдесят буду нагрівати ванну. Зроблю, трохи металу є. Буду окунати і буду проварювати. Воно мені так більш подобається. Так що такі діла. Не знаю, як вийде. Ось ролик отакий, що час від часу оновляємо вулики, щоб вони у вас слугували багато років. Ось ця донья теж все це пофарбується, почиститься. Вже улитки, улітки понала, равлики поналазили. Бачите, у нас їх мільйон завжди. Цих равликів. Ну, такі діла. Пекло. Трохи бджілок є на напувалці. Чому підкреслюю трохи, тому що, ну, мабуть, потихеньку щось, щось тягнуть, щось тягнуть. Що там у нас зараз на черзі? Лох вузьколисний, але не знаю, я скільки дивився на ньому, не дуже бджіл багато. Ну, карніка вона потрохи себе нанесе. <clears throat> Може, на вихідні буду качати мед, то вам теж розповім, що там, як у нас перший, перша качка меду буде чи не буде, не будемо наворачувати. Отакі діла. Все, всім гарного сезону. Все буде Україна, скоріше нам перемоги над Мордором. Все буде добре. До побачення.